Співи та танці різних народів світу лунали на майдані Шептицького. Урочистості до Дня Європи розпочалися традиційно під звуки українського гімну. За давньою карпатською традицією усі гости, а це делегації з 17 країн світу, почастували короваєм з сіллю. Представники європейської спільноти переконані, Україна за крок до Європи. Руку допомоги подає найближча сусідня Польща. Її називають амбасадором України.
Нам би було дуже добре, якби Україна була в Євросоюзі, бо ми би тут нормально приїжджали до вас без кордонів, без чекання на границі. Ми більше достаємо, чим відпровадили. Ну і побудували трохи, і дороги ліпше, чим були, і життя трошки ліпше. І я думаю, що no, po polsku powiem, bo mi trudno, że jest więcej plusów niż minusów.
Географічно Івано-Франківськ розташований за 100 кілометрів від центру Європи, тому його справедливо вже нині називають європейським. Івано-франківці та гості міста переконані, Україна рухається у правильному напрямку. Приєднання до ЄС неминуче. Люди вірять, Євросоюз змінить життя на краще.
Без Європи ми фактично залишимося далі в постколоніальному, радянському, азіатському світі. Європа може нам дати перше найголовніше відокремлення від тих традицій і тих звичаїв, які нам надав Радянський Союз. Найгірші, тобто те, що ми принесли з собою, і казнокрадство, і розбиті дороги, і зрештою те все, що не потрібно у Європі.
Україна є країна, де люди ходять накуповати, а багата культура, яка є іна, як на Словенську а околитих штатах.
Рівень життя громадян, демократичні цінності, суди, справедливість є, звичайно, не порівняти з Україною чи там з східними країнами Європи.
Родзинкою святкування став рекордний європейський віночок. Його сплели місцеві майстрині. Найбільший вінок в Україні – 30 метрів завдовжки. А поруч з прапором європейської країни – квітучий символ. 27 країн, 27 квітів, символічно вплетені в європейський віночок. Невдовзі тут буде і Україна та українські квіти. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.